Всім привіт, дорогі друзі! На наш другий магазин знову прийшла свіжа поставочка квітів. Сьогодні це розсада квітів, які можна вирощувати на вулиці або на балконі у ящиках. Ось такий от мемоліс, чорнобривці, петунія. До речі, я собі візьму ось таку рожеву. Ось такі чорнобривці, віола, ще ось така петунія. І ось такі коліуси. Також коліуси собі е, взяла. Ось такі темненькі, з жовтою серединкою. І ось такі. Такі чисто зелені не хочу, вони звичайні, не цікаві. Так, і віола ще ось в цьому ящику, ось така. Віолу не буду брати в цьому році. В тому році брала, вона не дуже довго квітне, швидко загинула, тому вона мені подобається, але мої умови на балконі їй не дуже підходять. Візьму петунію, тому що в цьому році залишилося мало. Я вже два роки нічого не досівала, то петунія, та, яка зимувала вже декілька років. У попередньому відео я вам показувала свій балкон, і можна побачити, як вона виглядає після декілька років зимовки. От. І саджати насіння не буду, не хочу займатися цим. А візьму один горщичок, посаджу, подивлюся. Може, ще надумаю, може, ще якусь візьму. Подивлюся. Поки ще, поки що за... зупинилася на коліусах. Хоча в мене вже своїх декілька штучок є. Також вам показувала у попередніх відео. Дома в мене коліус Wizard Rose. Ось такі квіточки у нас на сьогодні. Всім до зустрічі. Пока-пока.